Трошки гірші роботи ми залишимо для нашого писанкового саду. Ну, пасочку, звичайно, теж буде конкурс великодніх пасок, так що я не знаю, хто цим буде займатися, думаю, що знайдуться бажаючі. Так, і ще у нас справа в тому, що нам було важко писати першу, бо ми не знали цього матеріалу, ми не працювали емаллю і взагалі не знали, як воно все себе поведе на повітрі. Тобто, як буде впливати повітря на збереження цього арт-об'єкту. В рамках цього фестивалю писанок, який уже другий рік буде проходити на площі Софіївській в місті Києві, там в рамках цього фестивалю буде проходити три конкурси. Перший конкурс – це народна писанка з зображенням богині-берегині. А другий – це дитячий конкурс писанок. Ми представляємо від міста 300 писаночок. Так, далі буде конкурс дитячого малюнку на тему Великодня писанка чи свято Великодня, так правильно в цьому році називається. Далі буде писанка від майстра, тобто буде майстер від Сум, який буде представляти свою колекцію і майстер-клас проводити. Ну і, звичайно, буде конкурс на кращу паску. Коли малюнок наноситься на темний лист, визначається трошки темніше. Ну, це, я вважаю, не складно. Найскладніше.
До 1 квітня ми маємо виготовити наші всі об'єкти, велику цю писаночку, потім малесенькі малюнки, паску, тобто всі ті об'єкти, які будуть брати участь у конкурсі до Великодня.
Сумчани побачать цю писанку також?
Сумчани так, я хочу, щоб побачили, звичайно, сумчани, і ми маємо її виставити напередодні того, як відправимо. А місце я скажу окремо, тому що зараз ідуть перемовини.
А скажіть, будь ласка, ви ще казали, на День Незалежності яке ще буде також?
На День Незалежності буде у нас арт-об'єкт великий, це декоративна тарілка, також символ нашого побутового спадку. І потім вже ми будемо презентувати цей великий арт-об'єкт до Дня Незалежності.
Вона тут буде в Сумах у нас, да?
І, ну, я так сподіваюся, тому що хочеться і розширити експонати наші у квітковому сквері. Ну, звичайно, було б це Дуже добре, якби милувалися цим виробом і наші жителі, і гості нашого міста.
А трішки про розміри. Це 1,5 метра, да?
1,5-метрова вона, да, в висоту і близько метра по ширині, по діаметру.
Ага. А хто там допомагав, можливо, з якимись матеріалами там чи чимось?
Матеріалами це все робить оргкомітет столичні ініціативи, це їхні і вироби, і тільки єдине, що ми напередодні вже про запуску проєкту збиралися великим оргкомітетом і оговорювали всі моменти, що будемо дивитися, що будемо робити.
Ага.
Тобто так радилися і визначилися таким чином на таких об'єктах цього року.
Ось подивіться, які ось гарні. Звичайно, після трьохметрової дуже, дуже гарні. На темному яйці теж. Вони такі своєрідні виходять. А це якраз ось Курщина. Оце одноколірна. Тому сосунки теж от на темних яйцях одноколірні дуже гарно сприймаються. Тільки ми спочатку окунули в жовтий колір, і воно більш золотистий став фон, а потім вже розписували. І мені дуже сподобалось от одноколірні саме білий малюнок на темному тлі. Такі гарні це фарби з Києва привезла, настільки насичені. Бордо, правда? Шикарно.